У народній свідомості Масниця сприймалася як найкращий у році час, який асоціюється із ситістю і веселощами. Свято Масниці здавна пов'язувалося із весняним пробудженням природи, прощанням з зимою, зустріч з весною. За народними традиціями Масницю святкували тиждень. Понеділок – зустріч. Господині готували вареники, млинці та запрошували до себе близьких, родичів та друзів. Прикрашали опудало і ставили його в центрі села чи міста.
Усім друзям та гостям щирі вітання! Хай здійсняться незабаром ваші сподівання.
Хто радіє сонцю, квітам, хай весну встрічає, до нас масниця красуня на двір виходжає.
Ой, несе весна відерце, дві душі та й повні. Ми з тобою два весельця у одному човні. Ой, несе весна відерця, блакитні та й сині. Ми немов берізка з кленом при одній стежині. Вигравай же, сопілка, на дуді вербовій, накукуй, зозуле нам, ти років любові. Вигравай же, сопілка, на дуді вербовій, накукуй, зозуле нам, ти років любові. Ой, звела весна кубельця, кубельця пташині, ми з тобою два джерельця при одній долині. Ой, несе весна відерця, дві душі та й повні, ми з тобою два весельця у одному човні. Вигравай же, сопілка, на дуді вербовій, накукуй, зозуле нам, ти років любові. Вигравай же, сопілка, на дуді вербовій, накукуй, зозуле нам, ти років любові.
А як займуться вогнем калинові грозді, на заручини до нас просимо у гості. Вигравай же, сопілка, на дуді вербові, накупуй зозуле нам, ти роки любові. Вигравай же, сопілка, на дуді вербові, накупуй зозуле нам, ти роки любові.
Ох і масниця ти гарна, зустрічаєм тебе файно. Ми тобою хвалимося, варениками об'їмося.
А для того, щоб добро велося в хаті, треба масницю нам святкувати.
Потрібно зимі шану віддати, опудало гарно прикрасити. Зима наша не лютувала, наших захисників оберігала, кучугурами не закидала.
Масниця – це свято, що відзначається протягом тижня перед Великим постом. Початок нового циклу залицянь і любощів, пошуку пари з метою продовження роду. Масниця символізує прихід весни, відродження життєвих сил як людини, так і усієї природи. Також це час примирення, злагоди та добра. Оскільки це свято всепрощення та примирення, люди у цей час намагались вирішити усі конфлікти, вибачитися та вибачити, аби зустріти весну у злагоді та мирі. У вівторок загравання, оглядини. Батьки хлопців та дівчат ходили в гості один до одного, а хлопці шукали майбутніх дружин на гуляннях та святкуваннях Масниці. В середу теща накривала багатий стіл і пригощала зятя.
Четвер – розгуляй, широка масниця. Хлопці та дівчата виходили на головні вулиці міст та сіл, грали в ігри, танцювали, грали на різних інструментах. В п'ятницю тещині вечірки. Теща разом з подругами, рідними, знайомими йшла в гості до зятя. Зять разом з майбутньою обраницею накривав на стіл, робив компліменти тещі, танцював, носив їжу та багато іншого. Суботу – подарунки для зовиці. Майбутня дружина кликала в гості до себе сестер коханого, пригощала їх та дарувала подарунки. А в неділю – прощена неділя. Зранку люди йшли до церкви. Дорослі та діти просили пробачення один в одного за всі образи та гріхи. Проводжали масницю. Виходили на площу та спалювали опудало.
До зустрічі в новому році. Надіюся, що закінчиться війна, захисники повернуться додому, і ми відсвяткуємо із танцями, гуляннями та веселощами.